Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дивимось Запоріжжя область, обов'язково дивимось ЗАЕС, тому що неодноразово показувала на вересень якусь загрозу саме не енергетичну, а ядерну, атомну. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, якщо вам треба консультації у ваших питаннях. Так само не забувайте, що спонсори можуть задавати свої конкретні питання в етерах і мають доступ до закритих відео. Запоріжжя, я вас вітаю. От як будемо десь ховатись, пересиджуватись, але то з вечора. Не подобається мені той факт, що він може щось захопити. Будемо фронт дивитись дуже добре. Підіймуть вашу владу вночі, швидко-швидко приймати рішення. Прям, слухайте, паніка буде по Запорізькому. Але дивіться, що стосується фронту. Може бути інформація, що там ворог. Плавні подивимося ще, що там він буде робити звідти, з тих плавнів. Що ворог прям має велику перевагу. Ні, не панікуйте. Це треба, це для чогось треба. Тобто, якби, знаєте, в медіа буде така, щоб пришвидшити втручання, це карта Америки. Америки — карта миру і вже укладання миру. Тобто іноді будуть такі вкиди, вони нібито і не підтверджують якийсь факт, але нагнітають. Можуть щось сказати, потім спростувати. За Запорізьке дуже сильно переймаються напрямок, але я вам чесно скажу, треба більше за Донеччину перейматися. Не те, що ви там погані, у вас проблем нема, але ви зрозуміли, що у вас тут стабільно. Стабільно і по справедливості плани ворога, вони так швидко не здійсняться. Тут великого прориву не повинно бути. Тому не панікуйте. Це я пам'ятаю, як ви мені писали по ЗАЕС, коли там була загроза вибуху. Боже, кожен день там десятки повідомлень. Аня, ми всі помремо, як, ну, якби, а йде, що ні. Розумієте, я роблю одне відео, ну ні, а ви мені там пишете, яка я сяка така, всі бачать, що буде вибух, а ви не бачите. Ну, і тут зараз я паніку не розводьте. Ну, хочеться попанікувати, окей, але ну, недовго. Запоріжжя найближчі дні. Помірність, десь була тиша більш-менш.
Залізниця, дивіться, станція якась. Нібито вже в місто, не центральна станція залізниці, нібито вже і місто, і ще околиця, і щось там є, якийсь ще важливий об'єкт для оборонки. Коротше, нічого не пишіть в коментарях, про що це я, ну так показало. Всі збагнули. Ракета може йти, щось важке може йти в бік Запоріжжя і що? А вам і ППО чутно. Вам виходи чутно і приходи. У нас так в Харкові так само, там постійно щось. Ми вже відрізняємо. Так, це така, та це туди. Так, це кілометри від нас <laughs> вгатило. О, летить, о, знижується. Ой, та ні, то до нас, да, мої хороші? Я таке. Ми вже такі чітко можемо сказати, всі види зброї майже вивчили. І я зараз розкладу трошки, тому що хтось наведе на військову ціль у місті Запоріжжя. Дивіться, казарми обережно, той район. І він буде не один. І набережна. У вас може з двох боків громихати. Багато цілей йде, і чому мені не сподобалась балістика, отут обережно. Запоріжжя найближчі дні. З води заходить. Є загроза. Знаю я всі моменти, нюанси у вас, як пройти, зайти. Да, як зруйнувати. Наступний крок — це вже буде промзона знову. Тобто зараз одне, потім промка йде знов, потім знову. Давайте подивимось південний мікрорайон. FPV. Ще буде багато. Перше, вибухи будуть, у вас там є десь вода? Ну, ви от на вашому районі. От там це перше позбивають. Щось піде далі. FPV південний. Пропустимо. Да. Він щось нове вигадає. Вони ж вдень були у вас, а зараз показують, що може бути щось ще нове і вночі. Дивіться, для південного загроза не тільки є від маленьких дронів. Він як щось видивляється. Там невеликий район у вас.
Буде ще. Але не в тому був сенс, щоб вони просто в будинки влітали. Вони, як знаєте, як наводчики, як от перші кроки до наступних більш таких серйозних уражень. Ну, не ображайтесь на мене, як іде. Плавні. Що правду казати чи збрехати? Це ж мене це знаєте, мене точно колись там закриють за мою правду. Халатно ставляться до ситуації в плавнях. Не військові. Халатно. Ну, типа війна, і що? Да нічого, ну тому що там місцеві здають. Нічого. І місцеві, які є і приїжджі, які з інших там містечок, які ближче до нас, туди їздять, бігають, щось там роблять. Що можна святкувати в місті, знаючи, що там в плавнях, що от взагалі. От пропустити момент, коли можна було кардинально все змінити. Якісь фоточки, хтось приїжджає до Запоріжжя, до цієї військової адміністрації, чоловік військовий. Якісь емоції, якісь заходи безкінечні у вас в місті. А там, де треба от прям вкопатись, вгризти в землю, там ні біда. Хлопцям важко буде, багато вогню, ми виб'ємо ворога з плавнів. Чекаємо на зброю. А там ніби як ніхто не може і закріпити, знаєте, там настільки все туди-сюди літає. Приморське. Ух ти ж, зараза. Каби, щось важке, вогнюсті. От він там вгризся ворог, карта диявола. Він там просто лютує. То не буде він там нічого захоплювати, йому далі кудись треба. Він туди відволікає, піде він боком, якось вбік піде. Це не патова ситуація, це от активна фаза, давайте так. І ми якось, от, якщо вони знають, що ми плануємо наперед, вони прям знають, то ми ні. І ми за рахунок цього час втрачаємо, розумієте? Час втрачаємо. Мелітополь найближчі дні. Чітке влучання, куди треба, ми влучимо. Але в чому біда? Звідти щось буде запускатись важке. Там Мелітополь, в кого родичі, ну, вибачайте, місто буде під питанням, чи взагалі, ну, чи залишати щось там ціле, тому що нашим доведеться сильно бити туди.
Може, у них там бази прям такі навчальні. Ні, оборонні. Оборона, ПВО, все, що літає, все, що запускає, розумієте? Бердянськ, найближчі дні. Захист працює у них. Щось збивати будуть добрі цілі знову. Диявол. Ох, ну, підтягнули резерви. Підтягнули. Енергодар. Енергодар. О, що у вас карта смерті падає. У вас військових там багато і фізично там багато військових. По-перше, вони вбивати будуть. Дивіться, залізницю у вас не повинно бути, значить, якийсь вузол транспортний. І там багато буде прильотів. ЗАЕС. ЗАЕС. Ми на щось чекаємо. Дурять нас. Треба захист робити там на станції. Вони чи хворі, чи безумні. Їх попереджали, що це буде горіти, що воно може загорітися. Десь як впаде, знаєте, як пошуткував, але не вдало. Щось палати буде на території. Вони щось не зможуть відразу загасити. Дивіться, там і руйнація показується. І втрата їх особового складу. Ну, станція стоїть, але отакі раз, два, три моменти загрозливі найближчий період будуть. Але по ним брешуть. Там насправді є проблема, але це не та, яку нам озвучують. Оріхівський напрямок, Оріхів. Гучно, але от таке відчуття, що вони плани змінюють. Що от рухатись я не можу. Я можу робити вам гучно і невлучно, до речі. Да. Більше б'є район, який ближче до Запоріжжя, туди. Там прям вибиває. Не дає, ну, щоб не було як жити, як відновлювати все, що зруйновано. Гуляйполе найближчі дні. Карта фортуни. Ну, щось їх неприємне чекає. FPV-шок багато. Але от як, ну, ми навчилися, що з ними, в принципі, робити. Вони є, але Таке відчуття, що він прощупує, то там потисне на фронт, то там. Тут зараз не те, що стабілізувалася ситуація, але очікували більшого від ворога. Давайте так. Вільнянськ найближчі дні. Передмістя раз. В центрі вдень обережно. Щось тестує на вас. Дивіться, у вас також FPV можуть бути. Та ви далеко? То не моя, ну, якби все не обговорюємо. І низько йде дрон і прильот. І чому показують центр? Я не розумію, до речі. Тому що околиці гучно-гучно, тут раз і воно може влетіти. Коротше, показую великий вогонь. Є загроза, тому дослухайтесь. Чомусь показує, що люди на вулиці. Ну, пішли погуляти, да? Тримаємося.